Доброго дня, любі друзі! Ми з малятами вітаємо вас на нашому музичному занятті. Що сьогодні будемо робити? А сьогодні ми знову будемо грати з музикою. Так, діти?
Так.
Ми вже з вами вміємо тримати темп. Так, таке заняття в нас було. Ми вміємо тримати динамічні відтінки. Так, ми розуміємо, де голосно, а де тихо, так?
Так.
А де зовсім голосно, а де зовсім тихо. І сьогодні ми спробуємо закріпити це поняття із чудовими, дуже добре відомими нам ліхтариками. Так, це буде яскравіше, це буде цікавіше. Отже, давайте з вами ще раз згадаємо динамічні відтінки. Це коли тихо або голосно. А називаються вони в музиці. Тихо – це піано, а голосно – це форте. А інколи зовсім голосно фортісімо, а зовсім тихо піанісімо. Тож ми зараз з діточками спробуємо все це відтворити під музику, допомагаючи собі ліхтариками. Тому, якщо у вас є під рукою ліхтарик, швидесенько готуйте і будемо починати. Як же будемо грати? Коли звучить голосно, тобто форте, світимо на синій фон. Бачите, який він гарний. А якщо, дітки, тихо, тобто піано, світимо донизу на килим. Зрозуміло? Гра починається. Ліхтарики вмикаємо. Готуємось. Готові? Один, два, три. Нашу гру з музикою та з динамічними відтінками почни. Так. Молодці. Ви з нами? Гарно. Чуєте? Молодці. Відразу піанісімо. Впевнена, у вас все гарно виходить. Так, ми стараємось. Добре, поплескаємо самі собі, вимкнемо ліхтарики. Ми впоралися з завданням. Гадаю, вам з нами було цікаво. Все дуже просто. Слухаємо музику і відтворюємо це все ліхтариками. Цікаво, креативно і щось новеньке, цікавеньке. А ми вітаємо вас до нових зустрічей. Залишайтеся з нами. Давайте помахаємо, діти, нашим друзям.